Спробуємо розв'язати дану задачу. Ми виписали дано, в нас є трикутники два. Вони рівносторонні, вони взаємно перпендикулярні, а отже і площини з ними теж взаємно перпендикулярні. Відомо один із відрізків, який з'єднує вершини цих двох трикутників. Одна із сторін є спільною, і ми знаємо, що відрізок B1К буде висотою. Цю ж висоту потрібно знайти. Наші рівносторонні трикутники рівні між собою, оскільки вони мають одну спільну сторону. В рівних трикутники відповідні елементи рівні, а отже, відрізок БК буде такий же самий, як і B1К, тобто наші висоти будуть однакові, і так вони будуть справді висотами, тому вони будуть перпендикулярні до АС. Позначимо наші рівні сторони або рівні відрізки за х. Для цього потрібно буде в тексті теж це записати. Нехай відрізок БК дорівнює B1К, це те, що ми вже прописували вище, але нехай він дорівнює х, і візьмемо одиниці вимірювання, які були раніше, сантиметри. Тоді ми в завданні могтимемо використовувати саме х для розв'язування, а не тягнути назву БК чи B1К. Згідно з умовою, в нас є дві площини, кожна, яка задається трикутником, і вони перпендикулярні між собою. А отже, можна стверджувати, що кут між цими площинами прямий, і кожен двогранний кут, такий, наприклад, як у нас БК, B1, теж буде прямим. Тому тут можна буде стверджувати про прямий кут. Тобто ми на даний момент розуміємо, що в нас висоти рівнобедрених трикутників, які рівні між собою, вони взаємно перпендикулярні, і це стало можливим за означенням перпендикулярності площин. Це дозволяє нам стверджувати, що певний трикутник, а це трикутник БК B1, буде прямокутним та ще й рівнобедреним. І нарешті в даний момент ми можемо сказати, що далі можна використати теорему Піфагора. Шуканий нами відрізок BB1 буде гіпотенузою прямокутного трикутника, тому для того, щоб його знайти, нам потрібно буде кожен з катетів, а в даному випадку це катет БК, який позначений за х, піднести до квадрату, і до нього додати інший катет B1К, і ми будемо мати квадрат гіпотенузи. А якщо ми захочемо мати просто саму гіпотенузу і зробити це все в один рядочок, нам потрібно буде взяти це все під корінь. Далі підставимо відповідно наші ікси, які ми прописували на рисунку і в тексті. Тобто х квадрат плюс ще один х квадрат будемо мати під коренем, власне, саму гіпотенузу. Гіпотенуза у нас є відомим елементом, і вона у нас дорівнює 5 коренів з 2. Але якщо ми додамо 2х квадрати, То під коренем буде 2х квадрат. І вже зараз є сенс прописувати, що це буде дорівнювати 5 кореням із 2. В такому випадку ми маємо з вами ось таке рівняння, яке слід буде розв'язати. Корінь з х квадрата дає нам х, і це дозволяє його винести з-під кореня. Далі нам потрібно знайти просто х. І наше рівняння перетвориться на звичайне лінійне рівняння типу 2х дорівнює 10, де нам потрібно було би знайти х, поділивши 10, в даному випадку не 10, а 5 коренів з 2, на число, що перед х. 5 коренів з 2 ділимо на корінь з 2, лишається лише 5. Отже, х дорівнює 5. Нагадуємо, х – це те, що ми з вами шукали. Нам потрібно було знайти, чому дорівнює b1k, а він дорівнює х. Тому можна зразу записувати відповідь, але краще написати отже, і відповідь ми записуємо 5 сантиметрів.